Привіт, друзі! Я лісова фея. Я сьогодні зустріла чарівного звіря. Спробуйте відгадати, кого я зустріла. Котився клубочок весь з голочок. Що це за тваринка? Так, це їжачок. Погляньте, що тут у мене на столику. Так, це м'ячик, але він незвичайний. Ми звикли, що м'ячики гладенькі, а цей м'ячик має ось такі колючки. Кого вам нагадує цей м'ячик? Так, він схожий на їжачка. Беріть м'ячики у долоньки та повторюйте за мною. Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок? Погляньте, друзі, який кумедний їжачок до нас прийшов, але здається мені, що щось йому не вистачає. Так, йому не вистачає голочок. Їжачку, де ж ти розгубив свої голочки?
Я по лісі гуляв, під ялинкою блукав, зачепився за гілки, розгубив свої голки.
Їжачку, не сумуй. Зараз ми з малятами тобі домалюємо чудові голочки. Малювати ми будемо не звичайним способом, а виделкою. Нам знадобиться виделка, серветка і фарби чорного кольору. Я беру виделочку, вмочую її у фарбу. Ось так. Прикладаю до їжачка. Ось погляньте, які чудові голочки я можу намалювати. Вмочуємо знову фарбу і прикладаємо. Ось так.
Погляньте, тепер наш їжачок з своїми голочками. Ось у мене вийшов такий чудовий кумедний їжачок. Ви теж обов'язково спробуйте вдома намалювати свого їжачка. Ну все, друзі, до побачення, до нової зустрічі!